Доброго дня, я Михайло Козаков, і це чоловічі розмови про книги. Ми продовжуємо подорожувати Україною, і ми знаходимося зараз в заповіднику Кам'яна могила, який знаходиться поблизу міста Мелітополь, біля селища Мирний, так здається, це селище. І ми купили книгу на вході в цей заповідник. Загалом, чого ми тут знімаємо, чого тут все так дуже цікаво, оскільки згідно багатьох статей та теорій тут знаходиться найдревніший храм, культова споруда навіть не те, що в Україні, а в світі. Доби палеоліту, неоліту, мезоліт тут зустрічається. Загалом тут колись, згідно теорії, знаходилось Скіфське море. Ось, ну тут його не видно, воно вже ушло. Ось, і тут навіть знайшли кістки кита, щоб ви знали, да? Ось, і тут по легендам знаходилось міфічне царство Урату. Ось. Ми знаходимося коло музею. Оце у нас половецькі баби. Ну, так вони називалися. Може, не ображаються, я не знаю. А ось там знаходиться сама могила. Ну, ми до неї потім будемо робити огляд пізніше ще одної книги, присвяченої міфології. А зараз я хотів би розказати про книгу Бориса Михайлова «Кам'яна могила». Ось це фотоальбом, який розповідає про доробок науковий цього чоловіка, ну, науковця, він археолог видатний. Він протягом 40 років присвятив популяризації та вивченню цієї могили. Що тут є загалом? Тут є різні гроти, тут є петрогліфи, тобто наскельні малюнки та записи. Тут є хрести. Загалом книга дуже цікава і дуже гарно зроблена, якщо ви бачите. Ось тут є різні, показано оці саме петрогліфи, що тут зображено, які тут саме з різних віків, періодизація. Ось різні історичні довідки. Книга написана на трьох мовах: на українській, російській та англійській. Це дуже чудово, на мій погляд. І загалом, завершуючи такий невеликий огляд, це відео в першу чергу навіть не огляд книги, а в першу чергу популяризація таких місць. Подорожуйте Україною, вона дуже чудова, в ній дуже багато цікавого насправді. І ми інколи буваємо, їдемо в Лувр, в Стоунхендж, але насправді подорожуйте Україною, вона чудова і загадкова. Шукайте своє.